В актовому залі обласного DAI кілька десятків інспекторів. Сьогодні у них тут служба. Замість жезлу – блокнот та ручка. Даїшники вчать англійську мову.
Good afternoon. Доброго дня.
Привітання, прощання, як показати дорогу та провести до найближчого готелю. Своєрідний лінгвістичний лікбез для інспекторів DAI від вчителя англійської мови Адріани Мельник. Дотепер вона вчила ліцеїстів, відтепер ще й дорослих чоловіків у формі.
Ми починаємо з привітання і фрази, ну, які допоможуть іноземцю потрапити до даного об'єкту.
Окрім англійської, ще й ділова українська. Розмовляти нею теж навчають людей у формі – літературно та культурно. Хто не знає англійської взагалі, пишуть слова українськими буквами. Так легше та зрозуміліше. Попри обмеженість у часі, кажуть педагоги, успіхи є.
Good morning, good out. Ну і такі слова, які проїхати чоловіку, назву вулиць, як вони називаються, приблизно які готелі у нас для туристів, буквально які можуть прийняти туристів.
Раз на тиждень, переважно у четвер, працівники DAI по черзі стають учнями. Приблизно по 20 за раз. Більше не можна, каже їхнє керівництво. Решта на постах.
За останні 3 місяці дуже багато таких було випадків, що люди звертаються на іноземній мові, але вони вдаються до допомоги своїх друзів, які проживають на території чи міста Івано-Франківська, чи Івано-Франківської області. І таким методом ми виходимо із ситуації, а частіше буває так, що ми проводимо, сідає інспектор патрульний автомобіль, проводить їх до того місця, куди їм треба, чи до готелю, чи до місця відпочинку, чи до тих друзів, чи ту адресу, яку вони називають.
На один з постів DAI їдемо і ми. За якийсь час нам щастить. На дорозі з'являється іномарка з неукраїнськими номерами. Інспектор Ватюк не розгубився.
I don't speak Ukrainian, sir. Where do you go? I need help, please. What can I help you? Sometimes me living from Ukrainian,
Дійсно, дуже важко порозумітися, якщо працівник не знає англійської.
driving every time car.
З освіченим міліціонером спілкуватися набагато простіше.
It's not problem from police Ukrainian.
Відтепер у кожному екіпажі DAI маленький українсько-англійський розмовник. Окрім цього, керівництво обіцяє своїм підлеглим справжній екзамен на знання іноземної мови. Кращих обіцяють зробити за старших і доручити їм продовжувати навчати колег.